Основні екологічні проблеми материків. Урок підготувала вчитель географії Одеського ліцею номер дев'яносто два Людмила Шендриченко. Мета уроку – дати уявлення про екологічні проблеми материків та можливі шляхи їх розв'язання, сприяти розумінню причин виникнення екологічних проблем, розвивати вміння розв'язувати проблемні завдання, виховувати екологічну культуру. Діти, які материки ви знаєте? Покажіть їх на карті. Які види природних багатств використовують люди на землі? Які види господарської діяльності людей чинять найбільш негативний вплив на навколишнє середовище? Чому останніми роками проблема охорони природи постає найбільш гостро? Сьогодні на уроці ми визначимо вплив людини на природу материків, спрогнозуємо наслідки та спробуємо знайти шляхи розв'язання екологічних проблем. На попередніх уроках ви дізналися, наскільки природа материків різноманітна, багата і своєрідна. Під час використання природних ресурсів людиною виникають різні екологічні проблеми. Природні комплекси Землі дуже змінені внаслідок активної господарської діяльності людини. Здавна люди вирубали ліси, розорювали землі, прокладали канали для зрошування, добували корисні копалини і поступово природні комплекси витіснялися антропогенними – полями, садами, дорогами, містами, кар'єрами тощо. Нераціональне використання призвело до виснаження природних багатств та загострення екологічних проблем. Забруднення повітря. Основними джерелами забруднення повітря є промислові підприємства і транспорт. Спалюючи паливо або виробляючи продукцію, вони викидають в атмосферу пил, сажу, різні хімічні сполуки. Забруднене повітря стає загрозою для всього живого. Воно охоплює великі райони і безперешкодно надходить у різні країни, залежно від напрямку вітрів.
Наслідками забруднення повітря стали такі екологічні проблеми, як утворення смогу, випадання кислотних дощів, парниковий ефект. Щорічно промислові підприємства викидають в атмосферу близько двохсот п'ятдесяти мільйонів тонн пилу, двісті мільйонів тонн сполук карбону, понад сто п'ятдесят мільйонів тонн сполук сульфуру, сто двадцять мільйонів тонн золи. Глобальне потепління клімату спричинене збільшенням кількості вуглекислого газу і пилу в атмосфері. Забруднене повітря перешкоджає випромінюванню тепла від Землі назад у космічний простір. Тепло нагромаджується і викликає порушення звичайних кліматичних умов. Гази, що потрапляють у повітря, руйнують озоновий шар. У результаті виникають озонові діри. Найбільша з них виявлена над Антарктидою. Зменшення концентрації озону призводить до збільшення кількості згубного для всього живого ультрафіолетового випромінювання, яке надходить на Землю. Смог – отруйна суміш повітря, диму й пилу, що виникає у великих містах, де скупчені підприємства і транспорт. Якщо стоїть безвітряна погода, мешканці міст змушені дихати їдким отруйним туманом. Він дуже небезпечний, викликає алергічні захворювання у людей, шкодить рослинам, погіршує видимість. Кислотні дощі виникають унаслідок сполучення з атмосферною вологою хімічних речовин, що потрапляють у повітря з труб заводів і теплових електростанцій. Щоб запобігти забрудненню повітря та виникненню екологічних проблем, які з цим пов'язані, потрібно на промислових підприємствах встановлювати спеціальні фільтри, впроваджувати безвідходні виробництва. Необхідно поступово переходити на більш чисті види пального для автотранспорту або на електромобілі. Забруднення ґрунтів – гостра екологічна проблема всіх обжитих людиною материків. Майже всі забруднюючі речовини, що спочатку потрапили в повітря, згодом опиняються в ґрунтах.
Ґрунти забруднюються і внаслідок надмірного внесення мінеральних добрив та отрутохімікатів. Самоочищення землі відбувається дуже повільно, тому отруйні хімічні речовини поступово нагромаджуються в ґрунті. Щоб запобігти забрудненню ґрунтів, мінеральні добрива потрібно вносити в науково обґрунтованій кількості. Діти, розглянемо екологічну проблему забруднення води. Основними джерелами забруднення води є промислові комунальні підприємства, які скидають у річки й водойми неочищені стоки. Забруднена вода стає непридатною для пиття, купання і зрошення. Небезпечно забрудненими є чимало річок і озер на різних материках. Стічною канавою Європи називають річку Дунай. Потребує очищення Дніпро. Забруднену воду річки несуть у моря й океани. Непродумана господарська діяльність людини спричинила поширення таких процесів, як вторинне засолення, заболочування, обмілення річок, зростання кількості катастрофічних повеней на гірських річках, замулювання водойм. Основними заходами боротьби із забрудненням води є очищення стоків, які надходять у водойми. Одним із наслідків безладного відношення людини до своєї колиски, землі, є опустелювання, явище руйнівного характеру, в процесі якого родючі землі в посушливих районах деградують і перетворюються в позбавлені рослинності і вологи пустелі. Якщо скласти всю територію планети, зайняту природними пустелями і напівпустелями, то це буде приблизно сорок відсотків території всієї Землі. Діти, яку екологічну катастрофу ілюструє серія знімків? Аральське море озера в пустельній зоні на території Казахстану й Узбекистану, що висихає. На дні колишнього моря з'явилися сольові поля, які вітер заносить піском. Аральське море озера пересихає, оскільки води річок Сирдар'ї та Амудар'ї, що в нього впадають, забирають для зрошення полів. Такі дії спричинили засолення води та зникнення місцевих популяцій риб, втрату основних джерел рибальства.
а також виникнення пилових та сольових буревіїв. Вирубка лісів негативно впливає на зміну клімату, глобальне потепління та викиди парникових газів. Водночас повені призводять до знищення дикої природи, зниження якості життя людей та поступової втрати біорізноманіття. Кожні шість секунд на землі зникає ліс розміром з футбольне поле. Діти, на вашу думку, що називають районами екологічного лиха? Райони з катастрофічним забрудненням природного середовища називають районами екологічного лиха. Такими, наприклад, є південні райони Африки, надмірно забруднені викидами численних теплових електростанцій і промислових підприємств. Забрудненою може бути невелика територія, наприклад, навколо промислового підприємства або населеного пункту. Тоді кажуть про локальне забруднення. У Євразії, наприклад, такими районами є Перська затока, тридцятикілометрова зона навколо Чорнобильської атомної електростанції в Україні. Якщо забруднення охоплює всю планету і виявляється в будь-якій точці Землі на значній відстані від його джерела, то це глобальне забруднення. Способи упередження екологічних проблем. Чисті джерела енергії. Електроенергія є основою господарства. Виробництво з екологічно чистих джерел розв'язало б і проблему виснаження паливних корисних копалин і забруднення повітря викидами теплових електростанцій. Діти, ви вже знаєте про використання таких екологічно чистих енергетичних ресурсів, тобто таких, що не дають шкідливих відходів, як енергія вітру, хвиль, припливів і відпливів. Джерелом енергії є сонце. Екологічно чистим джерелом електроенергії можуть стати гарячі підземні води. Учені стверджують, що до глибини п'ятдесят кілометрів вони є майже повсюдно.
Велику користь у справі збереження мінеральних, лісових, водних ресурсів може дати їх заощадження. Кожний міський житель в Україні щодоби витрачає в середньому триста п'ятдесят літрів води. Натомість у країнах Західної Європи її в побуті використовують майже втричі менше – сто двадцять літрів. Економне використання води у побуті й на виробництві має стати нормою, адже надмірний водозабір призводить до обміління й висихання річок та озер. Запаси корисних копалин у надрах землі обмежені, а поповнення майже неможливе, тому що утворення триває мільйони років. Відходи можуть бути додатковими родовищами сировини. З побутового сміття навчилися виробляти горючий газ і добрива. Можна навести безліч прикладів, коли використання відходів дає доходи, при цьому зберігаються мільйони тонн корисних копалин. Так одночасно можна розв'язати проблеми збереження мінеральних ресурсів і очищення довкілля від забруднення. Для збереження і відновлення природного середовища на різних материках створюють природоохоронні території. Це природні заповідники, національні парки, заказники. Нині їх загальна площа становить лише три відсотки площі суходолу. Природні заповідники – це території або акваторії, де охороняються і вивчаються типові природні комплекси. Там забороняється будь-яка господарська діяльність. Особливе значення мають біосферні заповідники, які мають статус міжнародних і утворюють єдину всесвітню мережу спостереження за станом природного середовища. Національні природні парки – це території, де сувора охорона природних комплексів поєднується з використанням їх для відпочинку і оздоровлення людей. Національні парки є на всіх материках. Найбільші за площею зосереджені в Північній Америці, Африці та Австралії. Заказники – це невеликі території, де охорона природних комплексів поєднується з обмеженою господарською діяльністю, якщо вона не завдає шкоди об'єктам охорони. Пам'ятки природи – це окремі унікальні об'єкти природи, які потребують охорони.
Міжнародне співробітництво в розв'язанні екологічних проблем. Протягом останніх десятиріч у світі утворилася досить розгалужена система міжнародного співробітництва, спрямована на вирішення проблем взаємодії людини й природи. Цілісність географічної оболонки та взаємопов'язаність природних процесів і явищ потребують узгодженості та об'єднання зусиль міжнародної спільноти у розв'язанні екологічних проблем. Стокгольмська конференція ООН тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Вперше були розроблені та сформульовані основні принципи міжнародної екологічної співпраці. Охорона природного середовища – проблема глобальна. Вона стосується всіх. Забруднені повітря і вода не зважають на державні кордони. Питаннями охорони і раціонального використання природних ресурсів опікується Всесвітній союз охорони природи. Ця організація видає Червону книгу з переліком рідкісних і зникаючих рослин і тварин. Збереження природи повинно стати правилом і нормою кожної людини. Діти, знайдіть на картах атласу регіони, де сталися екологічні катастрофи. Поясніть природу їх виникнення. Діти, з якими викликами ви стикалися під час вивчення теми «Основні екологічні проблеми материків»? Яка з екологічних проблем вас найбільше турбує? Як ви розумієте поєднання людини з природою засобами пізнання і розуміння? Діти, уявіть, що у вас у руках знаходиться чарівна квітка щастя. Ваші руки відчувають тепло, квітка дарує вам силу, яка здатна відтворювати матінку природу, оберігати її. Подумки зберіть усе щастя від цієї квітки й помістіть у своє щире серце. Сьогодні і надалі відчувайте чарівну силу від квітки щастя та завжди і скрізь охороняйте природу. Домашнє завдання – позначити на контурній карті райони екологічного лиха Євразії, зробити дослідницький проєкт з теми «Шляхи розв'язування екологічних проблем».
Бажаю успіхів!